І всім привіт, з вами я, Влад. І сьогодні у нас відео на тему боковий вис на одній нозі. Зараз ви його побачите тут з краю від мене. Сам елемент є неважким. Не знаю, напевно, більше відноситься до гімнастики. Так як я його ніде не бачив, я його сам вигадав, тому якось так. Навчитися його доволі легко. Все, що вам потрібно, це вміти висіти на двох ногах і переходити на одну ногу, як ви бачите збоку від мене. Потім після цього все, що вам потрібно, це лише зловити рівновагу. Знову, як ви бачите, збоку від мене, це відео про те просто, що вам потрібні міцні ноги і рівновага. Міцні ноги, для цього вистачить присідань і регулярних пробіжок. Ну, я не знаю, це відео більше про баланс в цьому елементі, так як складним він не являється. І тому вийшло таке доволі коротке відео, але я сподіваюся, для більшості з вас цікаве. Дякую і до зустрічі!